Позабудинкова територія захована від людських очей, тому, звісно, зелені операції тут проводяться крайне рідко. Зараз обрізаю всю зелень, що налізла на сітку, а тут і хміль, і ожина сусідська, і ще щось там, якісь там рослини. Вирізаю все по можливості і прибираю. Далі бур'ян. Хоча тут застелене агроволокно, все одно він проростає. Самшит стрижеться перший раз, тому такий ріденький. Нічого, я гадаю, він набере свою масу. Туя. Туя смарагд. Нижні гілки я вирішив видалити, тому що оця хвоя, яка відмирає, її там дуже велика маса, вона осипається і може там загнитись, запліснювати і тому подібне. Так само гілочки, яких тут теж багато, мабуть, штук 6, я їх не зв'язую до основного стовбура, щоб можна було все-таки витрушувати стару хвою. Трошки підстригаю, знову таки перший раз. Ну і так ось проходить день.